В той час як Єврокомісія, тобто уряд ЄС, представили план переозброєння майже на 800 мільярдів євро, Європейський парламент обговорить найважливіші, найактуальніші питання щодо підтримки України, які стосуються енергетичної сфери, зменшення її впливу і також, нарешті, додаткові і прямі санкції по російському тіньовому флоту як годівниці цієї війни. Звісно, мова йтиме і про колективні заходи безпеки, які є ширшими, ніж просто надання зброї. Це і кібербезпека, і кібератаки, і не тільки, безумовно, економічні партнерства і підтримка. І все це також було засвідчено самими євродепутатами, які перебували в Україні буквально напередодні. Ми ухвалили спільну заяву, в якій наші партнери ЄС зобов'язуються підтримувати нас всіма можливими способами, але і самі готуються до потенційної російської агресії. Бажаємо нашим колегам рішучості. І також зараз опрацьовується питання потенційного позбавлення Угорщини права голосу, адже те, що вона заблокувала перший важливий кластер нашого шляху до ЄС, і він наразі є на паузі, тобто ми не можемо реально рухатися далі, є важливим аргументом для того, щоб Угорщина передивилася свою поведінку і дії, адже це не спонукає для того, щоб відносини наші розвивалися зі своєї сторони стосовно нацменшин і питання, яке піднімає Угорщина як пріоритетне для себе, ми робимо все, що є в рамках рекомендацій Ради Європи, Венеційської комісії і, звісно, Конвенції по правам нацменшин.